Всім по привіту! Сьогодні отримали дуже класні кросівки. Це кросівки від торгової марки АК. Хто знає цю фірму, вони випускають дуже багато різних кросівок, полуботинків, берців. Вони є в кольорі койот, є в кольорі хакі олива, в мультикамі і, як на мені, в кольорі black, чорні. Вони йдуть дуже з міцною подошвою. Тут іде дуже міцний носок. Також йде дуже гарна п'ятка, вона не стираема, дуже гарно прошита по дві строчки. Також є шнурівка, високий гарний язичок. В комплекті йде устілка. Можете її роздивлятися. І от як вони повністю виглядають. Кому який розмір, пишіть, уточнюйте по устільці. Відправка новою почтою.